Так, всім привіт, запишу на українській мові, так, бо багато з України теж дивиться. Що хотів сказати, бачите, все життя треба вчитися, щось є нове, там п'ятдесят вам років, шістдесят, сімдесят. У мене була така лікарка з Київської області, казала, що в неї завідуюча е- могла діагностувати людей так по біоенергетиці. Вона була завідуючим відділенням, тобто вона бачила то, що рентгенівський апарат бачить. От, хочу вам показати теж книжки, це була куплена в Києві, в Україні, то хірург мені продав, він же на пенсії, дай йому Бог здоров'я теж, як лікувати остеохондроз. Зараз того не вчать, медицина йде по іншому шляху, є все фотографії, все показано. Так само є різні <clears throat> книжки за кордоном. Доктор Дженсен, я вам вже показував, остеопороза. Бачите, кращий з кращих. Бенедикт Ласт. Не буду показувати, американська забороняє. Та метод промивання крові. Де ви такі зараз знайдете? Де ви знайдете тих вчених, що тут є? І раніше про них всі знали, зараз їх ніхто не знає. Коледж спеціально, де вчили натуропатії, як лікувати природніми способами, краще і краще, з геній з медицини, та? Ендокринна система. Вже того немає. Книжка коштувала в США, я її викупив на аукціоні за, не знаю, п'ятдесят чи шістдесят доларів, так? По ендокринній системі. Того не знайдете, того немає зараз. Медицина невідомо чим займається, так? Порадник дієтичний теж, доктор Дженсен, так, то що я вам показував. Кращі кращих, теж як промивати. Борис Уайдл теж, кращий на кращих, теж в нього вчився. Курси, так, теж, е, получається, Бенедикт Ласт, так, теж той самий, так, Бенедикт Ласт. О, тут він і тут він. Так що треба вчитися бути розумним, о, щоб потім не платити американській медицині космічні суми. В Америці люди за рак платять, щоб вилікувати там по півмільйона, по мільйон доларів. Подивіться ті клініки в Тіхуані, так? Вся комерція. Як ви не будете за собою пильнувати, то за вами буде пильнувати комерційна медицина. Так, за кордоном як? Маєш гроші, то в Америці, так? Яка там в тебе страховка, стільки з тебе стягують, так? Ну тут в Польщі то є в них такі спеціальні, е, називається ен еф зет, він ті кошти розподіляє, ось. Так що слідкуйте за собою, читайте, дружіть з розумними людьми, які щось знають. Я вам вже колись показував, так як медицина Так само праця з чакрами. Потім, виходить, Токійський університет, як жінок лікувати, що то видно. Нема часу, коли то все перечитати, так? От як система працює так само вашого животика, як вона заблокована, як працювати в індійськими способами лікування. Ось. Так само показував гуру, так, цей прожив сто п'ятдесят років, людина. Так само є, от, покажу вам колись книжку, є на аукціоні, тільки треба зібрати шістдесят доларів, викупити в США, вона приїде до мене, я її перекладу, можу вам потім дати. Хто скинеться, хто хоче. Ні, то ні, не пишіть. От, доктор Дженсон, і там іде збоку з другої сторони людина, яка прожила двісті п'ятдесят років, фотографія, то лі китаєць він, то лі не знаю, то лі монголець, таке. Якщо буде цікаво, можемо скинутися, вона приїде, я її викуплю і переведу. І вишлю тільки вам, ті, що скинулися на ту суму грошей. В Америці сказали, що можуть мені вислати. І що стосується книжок, скільки я книжок переклав, такі, що є тільки в бібліотеці Сената США, в Конгресмені десь і ще в інших. Там писано, копій не робити. Тільки для ознайомлення. Такі книжки, які написані більше сто-сто п'ятдесят років назад. Різні дисертації. То все коштує гроші, час, бачите, хтось тратить гроші на айфони, телефони, там якісь різні речі, і від того людина собі кайфує, так? А я збираю такі літературу, книжки, які взагалі ніде немає. І взагалі в бібліотеках в такому відкритому доступі ви не знайдете. Так що будьте здорові!